У мене є картопля, цвітна капуста, баклажан, перець. Всім привіт! Вітаю у новому відео. І сьогодні у нас знову буде готування, і я буду готувати одразу на кілька днів. Поділюся з вами, що готую, як готую, можливо, візьмете для себе ідеї та й загалом саму ідею готування на кілька днів. Це насправді дуже виручає, звісно, хочеться щось свіженьке, але завжди свіженьке, ну, то можна вмерти на кухні, я вважаю. І нічого страшного, якщо там той самий суп буде на 2 дні, або рис чи м'ясо приготувати, за 2-3 дні з ним нічого в холодильнику не станеться. А от часу це дійсно економить багато, надає сил та енергії жити далі. Тим більше тут і користь очевидна, це все домашнє, приготоване, ти знаєш, що ти туди поклав, як ти це зготував і з яких продуктів. Розпочинаю з першої страви, це у мене суп, і саме він асоціюється у мене із таким прийомом їжі, який можна зготувати одразу на кілька днів. Якщо взяти більшу кастрюлю і зготувати борщ, то взагалі можна 3 дні про обід не згадувати.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is
Розпочинаю саме із супу, тому що його, для мене особисто найпростіше готувати. Вже така, знаєте, відпрацьована схема, що за чим потрібно підготувати, що куди покласти. І одразу я ставлю бульйон, нарізаю картоплю, додаю потім до бульйону. І потім вже переходжу до підсмажки, нарізаю цибульку і моркву. Знаю, що дехто не любить підсмажки, або вже переходить на здорове харчування, кидає або цибулину там цілою і моркву також сирою одразу. Не знаю, я так звикла, якось у мене мама так готувала, і я так само готую, і мені смачно, і не вважаю, що це щось тут занадто шкідливе є. Я вважаю, що якщо діти їдять суп, то <laughs> це вже 99% успіху і на 99% менше проблем із шлунком.
Ну і, власне, вже одразу зараз діти, коли прийдуть на обід, вони одразу будуть їсти суп, тому з нього і розпочинаю, вже потім можу їх погодувати і продовжувати подальше готування. Коли у мене вже суп на завершальній стадії, коли вже готується підсмажка, то я переходжу вже до приготування другої страви. Сьогодні у мене це буде рис. І я одразу цибулину нарізала повністю і поділила її навпіл. Одну частину додам в суп, одну до рису. І так само моркву лишала, щоб одразу тоді її додати.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Такий спосіб готування також дозволяє урізноманітнити ваше меню. Наприклад, я вже знаю, що у мене суп буде з гречкою, тоді я готую рис, і це дозволяє, знаєте, якщо в мене, наприклад, був би суп з вермішелькою, я там не подивилася в холодильник, забулася і знову зварила макарони, і це, знаєте, макарони з макаронами були б, то я вважаю, що от саме це не є дуже корисним і здоровим харчуванням. Для мене здорове харчування – це різноманіття. Потрібно вживати різні продукти, і таким чином ви будете закривати всі питання із корисними мінералами, вітамінами, необхідними речовинами для нашого життя. Поки з вами балакала, вже зготувала майже дві страви, суп майже готовий, зараз буду додавати підсмажку, і рис залишається ось так, час від часу я його перемішую, помішую, щоб він не злипався одним шматком, а при перемішуванні і таким способом він виходить дуже розсипчастий та смачний.
Зараз буду готувати овочеве рагу, це також безпрограшний варіант. Ми це любимо і це супер корисно. У мене є картопля, цвітна капуста, баклажан, перець, спаржа біла, додам трохи, і цибуля.
Хто дивиться мене давно, знає, що ми час від часу отримуємо продуктову допомогу, і там також часто бувають овочі. І ось була така маленька картопелька, я вирішила її саме запекти, тому що чистити її безглуздо, немає сенсу, а ось так запекти, то було дуже смачно. Я обожнюю саме таку страву, запечені овочі, і роблю завжди різні мікси з того, що є.
Так, суп я вже виключила.
Тут рис також уже готовий. Трішки вирішила почистити ще картоплю від всяких росточків. І зараз ще почищу спаржу. Її потрібно чистити буквально аж ось так, не доходячи 2 см десь до краю. Зелену лише знизу треба трішки чистити, а білу більше. Перець також вже почистила, баклажан, зараз займусь спаржею.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
До картоплі додаю олію, спеції, у мене сіль, перець, стандартні, знаєте, приправки, і є така спеція спеціально для картоплі, також додаю її. Все ретельно перемішую і викладаю на деко. Спочатку викладаю лише картоплю і так її ставлю у духовку, тому що картопля печеться набагато довше, ніж інші овочі, тому відправляю її у духовку і далі вже беруся за інші овочі. Нарізаю спаржу, якщо в мене там була одна така товстенька, то я її навіть навпіл так розрізала. І такими кружальцями сантиметри десь по 2 нарізаю. Перець червоний, ну, словом, все як зазвичай, кубиком все нарізаю.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go.
До інших овочів я також додаю сіль, перець, також додала паприку і зелень, у мене суміш прованських трав. Потім вже дістаю картоплю, викладаю овочі та все також знову перемішую, трішки збризнула знову ж таки олією. Дуже зручно використовувати цей розпилювач, який я собі нещодавно придбала. Завдяки ньому важко переборщити із олією, тому класно. І в цей раз навіть старший син у мене їв ці овочі запечені. Єдине, що він сказав, що йому баклажан не дуже сподобався, а так їв, я була шокована.
Наступна страва, яку я також буду зараз ставити у духовку, і вони там разом будуть з овочами готуватися, це рулетики з курки, і вони будуть загорнуті у беконі. Зараз все побачите. Я вже колись готувала цю страву, і вона, до речі, також чудово підходить і для заготовки в морозильну камеру. Потім також виходить дуже смачно, воно ще більше навіть замариновується. Я ось розрізаю курячі грудки на три частини, ну, як виходить, намагаюся на три, інколи в мене виходило навіть більше, інколи лише там на дві, ну, а третя частинка якась не дуже. І ось так все розкладаю і буду змащувати крем-сиром. У мене в цей раз була Філадельфія, але можна взяти будь-який, в принципі, замінник інший. Усі шматочки я присолила і вже потім змащую цим крем-сиром. Загортаю рулетиком і загортаю ось так спіралькою беконом. Виходить надзвичайно ніжно. Ось цей крем-сир, він додає ніжності курячому філе. Ну і від бекону виходить така хрустка запечена скоринка, дуже смачно. У мене діти просто кайфують. Я давно не готувала і добре, що згадала цей рецепт.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want you to know.
Якщо ви ще продовжуєте дивитися це відео, поставте лайк, підтримайте мій канал та це відео і напишіть мені будь-який коментар. Можете написати, наприклад, чи плануєте ви своє меню, чи готуєте завжди щось спонтанно. Або ж напишіть, як часто ви пробуєте нові продукти, якісь незвичні для нас, незвичні якісь крупи, можливо, якісь фрукти, овочі і що із такого цікавого ви пробували останнім часом. Я вже тут нарізаю кабачки, переходимо до останньої на сьогодні страви, із основних, і ще буду пекти десерт. У мене старший син давно вже полюбив такі смажені кабачки кружальцями, тому ось коли розпочинається навесні вже сезон, весна, літо, це завжди в нас така страва також присутня у меню. Він обожнює і з часничком потім подаю, дуже смачно. Любите таке?
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna Tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
І от я з вами сьогодні поговорила про незвичні продукти, але також хочу торкнутися теми і звичних, звичайних наших простих і улюблених з дитинства продуктів, таких, наприклад, як кабачки, як буряк. Ви помітили, що буряк, наприклад, ніхто не рекламує чи кабачок, а от авокадо, манго, брокколі, воно усюди. Ну, як вам <laughs> така рекламна кампанія? Чому не рекомендують? Адже ці продукти наші звичайні не менш корисні, ніж розрекламовані іноземні.
І на десерт буду готувати шарлотку або ж яблучний пиріг, хто як називає. У мене тут яйця, я вже почистила і нарізала яблука, цукор підготувала і борошно. Простий зовсім рецепт.
Борошна буду класти 1,5-2 таких стаканчика, ну, чашки у мене, і буде дуже смачно. Цукру за рецептом там 1,5 склянки, але я кладу менше, щоб не був такий занадто солодкий. І такий пиріг також можна готувати із ревенем. Зараз саме сезон, тому якщо у вас на городі раптом є, чи з вами там, можливо, сусіди поділилися, раджу, це дуже смачно, він таку кислинку надає, якраз як і яблучка, і виходить дуже-дуже смачно і така сезонна страва. Я нарешті тут розжилася на сито і, звісно, що тоді тісто виходить набагато пухкішим. Обов'язково раджу вам також просіювати борошно, не сипати просто з пачки, тому що багато таких грудочок, які потім потрібно довго там вимішувати, розбивати їх. І завдяки просіюванню борошно більше так кисню набирає і тісто виходить більш пухким. Додаю також трішки соди гашеної оцтом і обов'язково люблю додавати також корицю до такого пирога. Поєднання яблук і кориці – це просто казковий смак. Хочу подякувати усім, хто пише коментарі під моїми відео, хто ділиться своїм досвідом, якимись своїми секретами. Дякую вам щиро, я вже пробую деякі із ваших порад. Наприклад, одна із підписниць порекомендувала мені в окріп до млинців додавати трішки соди чи розпушувача. Я спробувала і справді так млинці виходять такими ажурними. Потім ви писали мені також рекомендації по сирникам менше борошна додавати. Я це все враховую і також пробую, звісно, втілювати це у життя. Для мене це справді цінно. Дякую вам.
Пиріг викладаю у форму і буду запікати протягом 30 хвилин. Але, звісно, що <laughs> перед тим, як випікати пиріг, дістаю уже запечене м'ясо, нашу курочку у беконі, і перекладаю одразу у форму, в якій і буду зберігати у холодильнику. Ну і, звісно ж, вже також дістала і запечені овочі, також їх перекладаю вже у форму, в якій буду зберігати ці кілька днів. І ось такий у мене вийшов пиріг, такий у розрізі. Вийшов дуже смачний і апетитний, мали що їсти до чаю. Що ж, на цьому моє відео вже добігає до кінця. Поділилася з вами ідеями, смачними рецептами, плануванням. Буду рада, якщо відео виявилося для вас пізнавальним, цікавим та надихаючим. Всім смачного та бережіть себе, а ми з вами побачимося на наступному тижні. Це вже зовсім скоро.